Доброго ранку, малята! Я вас запрошую на прогулянку до зимового лісу. Навкруги тиша, тільки чути, як сніг рипить під ногами. Дерева вкриті пухнастими білими шапками, і здається, що весь ліс замер у глибокому сні. Але насправді ліс взимку живий. Ось у дуплі великого дуба сидить білочка. Вона підготувалася до зими заздалегідь і назбирала горішків, сушених грибів і ягод. А тепер іноді вибігає з дому, щоб підкріпитися. Її пухнастий хвостик допомагає зігрітися навіть у найхолодніші дні. А ось на гілці стрибає синичка. Вона не боїться зими і шукає їжу серед залишків ягід або насіння, що могло залишитися на деревах. Якщо ви принесете в ліс годівничку з зернятками, синички та інші птахи будуть дуже раді. А знаєте, хто залишив ці сліди на снігу? Це зайчик. Узимку його сіре хутро стає білим, щоб він міг ховатися від лисиці. Вуха в нього насторожені, а носик постійно принюхується, чи небезпека поруч. Уночі по лісі ходить лисичка. Її сліди можна впізнати. Вони стрункі і прямі, як тоненький ланцюжок. Лисиця шукає мишок під снігом, а іноді й до куреня завітає, якщо поблизу є село. Зима в лісі – це казка. Варто лише подивитися уважно, і ви побачите, скільки таємниць ховається у цьому тихому білому світі. Летять сніжинки, наче біле диво, мете пороша, бо її пора, у лісі, в полі стало так красиво. Знов прийшла до нас зима.